Одразу навпроти маємо квартиру номер сім. Вона трошки більша, тут вісімдесят дев'ять метрів квадратних. Ціна така сама сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Е, Тут вигляд на дорогу. В першій квартирі вигляд всередину проекту. Тут на десять метрів квадратних більша квартира. Цей весь блок А буде закінчений до кінця цього року. При тому, що план оплат, так як я і говорив, сорок відсотків перша оплата, сорок відсотків до липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не безвідсоткові, без, безвідсотковий план оплат. І платяться вони кожен місяць або кожні три місяці. І ще двадцять відсотків також розтермінування ще на рік. Тобто від, від зараз це виходить два роки розтермінування оплати. І при такій знижці це, це насправді ексклюзив. Дуже велика кухня, кухня-вітальня з виглядом в іншу сторону від проекту. Такий балкон тут. Тут перша спальня з двома великими вікнами. І друга спальня з одним вікном. Велика квартира, дуже просторна. Так, і тут ванна кімната. Повністю весь блок буде закінчений до кінця двадцять четвертого року.